шістнадцятого лютого в райдержадміністрації відбувся семінар-тренінг для членів мультидисциплінарної комісії з питань координації дій при виявленні осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Ніна Дзина розповіла учасникам заходу про державні законодавчі документи, соціальні програми допомоги постраждалим від торгівлі людьми, форми, ознаки, можливі наслідки та як виявити осіб, що потрапили у подібну ситуацію. Під час тренінгу присутні мали змогу переглянути відео, які надали Міжнародна організація міграції населення та благодійна організація «Світло надії». Проблема торгівлі людьми в наш час стала надзвичайно актуальною, беручи до уваги ситуацію, в якій перебуває зараз наша держава. Важке соціальне економічне становище, відсутність стабільної роботи змушує українців виїздити за кордон в пошуках більш високооплачуваних робіт для забезпечення своєї сім'ї, де вони потрапляють в проблемні ситуації і нові роботодавці використовують їх як дешеву робочу силу. Саме тому, як правильно спілкуватися з постраждалими і в якій обстановці та яким тоном будувати бесіду, вчила присутніх методист районного медичного центру Ірина Захарченко. Також вона зупинилася на важливому питанні синдрому професійного вигорання та запропонувала кілька способів, аби йому запобігти. Внаслідок торгівлі людьми страждає особа, яка потрапила у таку ситуацію, її сім'я і загалом суспільство та держава. Тому соціальні служби, громадські організації та заклади охорони здоров'я повинні плідно взаємодіяти з метою попередження таких випадків. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».